Доброго дня, шановні журі! Мене звати Марія Ретізник, вихованка гуртка «Юні екологи» Центру науково-технічної, дитячої та юнацької творчості Рахівської міської ради, учениця дев'ятого класу Рахівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два. Презентую свій власний проект «Сучасні технології відновлення лісів на лісозрубних площах». Актуальність обраної теми. Процес відновлення молодих лісів на свіжолісозрубних площах – одне з головних завдань працівників лісового господарства. Правильне відновлення лісів сильно впливає на біологічний стан, продуктивність деревних порід та їхню екологічно-геологічну роль в природному середовищі гірської Рахівщини. Тому запровадження сучасної технології відновлення лісів дає змогу в подальшому формувати високопродуктивні лісові масиви та зменшувати серед них захворювань поширення різних шкідників. Мета наукової роботи полягає в розробленні сучасної технології відновлення лісів та їх запровадження в лісовому господарстві гірської Рахівщини. Основні завдання – визначити періоди заготівлі лісового насіння з біологічно стійких деревних порід та умов їх зберігання, розробити та застосувати у власній експериментально-дослідній діяльності основні кроки посадки лісової розсади на лісозрубній площі. Перед відновленням молодого лісу на лісозрубній площі потрібно зробити наступне: провести детальний огляд її поверхні, визначити експозицію гірського схилу та висоту над рівнем моря, вивчити склад ґрунтів, їх структуру та зволоженість. Кожна деревна порода має свої унікальні пристосування до різних типів ґрунтів, в яких вона відчуває себе комфортно. Тому перед посадкою лісової розсади на лісозрубній площі потрібно визначити типи ґрунтів, до яких підбирають деревні породи. Періоди заготівлі лісового насіння на різних висотних поясах. Бук лісовий заготовляють вересень-жовтень, смереку карпатську – листопад-грудень, сосна – жовтень-листопад, ялина – жовтень-грудень, явір звичайний – жовтень-листопад, ясень – жовтень-листопад. При заготівлі лісового насіння потрібно звернути увагу на розміщення дерева на експозиції гірського схилу та висотного поясу, їхній вік та внутрішній і зовнішній стан, їхню стійкість проти шкідників, хвороби, природних стихій та перепад температур повітря. Результати посіву лісового насіння відбувся двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Перші паростки лісової розсади почали Появлятися через шістнадцять днів смереки, сімнадцять днів ялиці, двадцять днів бука лісового, двадцять шість днів явора. На десяте травня дві тисячі двадцять другого року з кожного сто насіння проросло дев'яносто п'ять штук бука лісового, дев'яносто три штуки смереки, дев'яносто шість штук ялиці, дев'яносто дві штуки явора. Перший крок – визначення кількості посадок деревних порід на лісозрубній площі. На площі сто на сто метрів було посаджено триста п'ятдесят штук смереки, двісті п'ятдесят штук ялиці, двісті штук бука лісового, двісті штук явору. Загальна кількість тисячу штук. В майбутньому лісовий масив буде мішаним, в якому шістдесят відсотків переважатимуть хвойні дерева. Отже, для отримання лісової розсади біологічно та природокліматичної стійкості потрібно дотримуватися таких основних технологій. Правильно підготовлювати ґрунт та мінеральними речовинами, висівати їх не змішаним методом, а групами в залежності до порід дерев.